Сторінка вісімдесят перша, параграф чотирнадцятий. Самооцінка і здоров'я. Самооцінка, мета, короткострокові цілі, довгострокові цілі. У цьому параграфі ви пригадаєте, що таке самооцінка, дізнаєтеся, як формується самооцінка, як вона впливає на поведінку людини та її здоров'я, тренуватимете навички постановки і досягнення мети. З чого складається і як формується самооцінка? Самооцінка – це ставлення людини до себе. Наша самооцінка складається з того, як ми оцінюємо себе у різних ситуаціях – у навчанні, спорті, спілкуванні з друзями. Наприклад, ми можемо вважати себе хорошим спортсменом, але не досить вправним кухарем. Коли ви були малими, то у ставленні до себе керувалися думкою дорослих. Спробуйте пригадати, якщо вас хвалили, ви вважали себе хорошими, а коли сварили – поганими. Згодом ви почали робити висновки самостійно, порівнюючи себе з іншими дітьми, а також на основі власного досвіду, своїх успіхів і невдач. Розрізняють самооцінку – завищену, занижену і адекватну. Той, кого незаслужено захвалюють, кому дозволяють робити, що заманеться, може мати завищену самооцінку та безпідставно вважати себе найкращим, принижувати інших з верхнім ставленням. Комусь навпаки приділяють мало уваги чи ставляться до нього занадто вимогливо. Це може сформувати в ньому занижену самооцінку. Натомість той, хто поважає і реально оцінює себе, має адекватну самооцінку. Як самооцінка впливає на поведінку і здоров'я людини? Давно помічено, як людина ставиться до себе, так вона і поводиться. Тож найкраще мати адекватну самооцінку, поважати себе та реалістично оцінювати свої можливості. Науковці помітили, що діти, які добре ставляться до себе, почуваються спокійнішими, ніж ті, хто зосереджений на своїх вадах і негараздах. Вони знають собі ціну і тому менше переживають через критику та невдачі. Вони ставлять перед собою реалістичну мету та зазвичай досягають її. Такі діти поводяться доброзичливо, краще ладять із дорослими та однолітками. Підлітки, які адекватно оцінюють себе, менше схильні до невиправданих ризиків – куріння, вживання алкоголю, протиправних дій. Як підвищити самооцінку? Тепер маєте нагоду розпочати новий проєкт самовдосконалення. Він складатиметься з однієї або кількох цілей, малюнок сорок восьмий, які ви оберете для себе. Наведені нижче поради допоможуть у виконанні проєкту, над яким працюватимете протягом семестру або до кінця навчального року. Як обрати мету? Оберіть те, що хочете в собі змінити в найближчому майбутньому, а не взагалі колись. Не ставте за мету стати президентом України або олімпійським чемпіоном. Можливо, вона досяжна, але занадто далека. Оберіть те, для чого маєте відповідні ресурси, здібності, час, місце, допомогу дорослих. Не варто прагнути того, що надто дорого коштує чи потребує багато часу. Оберіть те, чого можна досягти поетапно, адже найкращий спосіб рухатися вперед маленькими кроками.
від однієї перемоги до іншої. Оберіть те, процес у чому можна вимірювати оцінками, кілограмами, сторінками. Оберіть те, чого насправді хочете, що принесе вам задоволення і підвищить самооцінку. Малюнок сорок восьмий. Приклади цілей. Зменшити вагу, покращити свої оцінки з англійською, розучити пісню на гітарі, прочитати велику книжку. На шляху своєї мети. Налаштуйтеся на успіх, повірте, що вам це під силу. Для цього уявіть, як буде добре, коли досягнете мети. Подумайте, від кого можете отримати пораду та допомогу. Зверніться до них. Щодня оцінюйте свої результати. Не бійтеся помилок і невдач. Якщо у вас щось не виходить, сприймайте це як нагоду змінити свої плани та спробуйте ще раз. Вітайте себе з кожним успіхом. Сприймайте це як належну винагороду за вашу працю, терпіння і силу волі. Людина, яка не любить себе, схильна применшувати свої досягнення, вважати їх випадковими. Тож тільки но подумаєте про себе погано, згадайте те, що вам вдалося, за що вас похвалили.